7 квітня у всьому світі відзначають день здоров'я. В цей день медики стараються провести якомога більше акцій, спрямованих на діагностику та покращення здоров'я людей. Не залишилися осторонь і майбутні лікарі, студенти Коломийського медичного коледжу. У одному із супермаркетів міста вони вимірювали тиск всім, хто цього бажав, та вручали пам'ятки про небезпеку сердечно-судинних захворювань. Більше знають мої колеги. У нашій суспільній свідомості витає одна дуже проста думка: безпосередньо пов'язана з питанням здоров'я і проблемами його відсутності. Буде здоров'я, решта все додасться. Так звучить це багатовікове спостереження. І дійсно наявність або відсутність у людини цього найціннішого стану докорінно визначає його повсякденне життя, соціальне і суспільне оточення. Здоров'я це справжнє багатство, наявність якого ми інколи ігноруємо. Люди здебільшого рідко замислюються про те, як правильно і розумно влаштувати свій побут і життєдіяльність, щоб їхнє здоров'я залишалося міцним, надійним на тривалу перспективу, але його дуже легко втратити. Люди, що страждають тим чи іншим особливо хронічним захворюванням, на практиці кожен день зіштовхуються з масою проблем, які активно відволікають їх від справжнього повноцінного життя. Про це нам розповів викладач терапії Коломийського медичного коледжу Олександр Шолобайлюк. Саме він того дня та його студенти провели в одному із супермаркетів міста захід, на якому всім бажаючим вимірювали артеріальний тиск. 7 квітня проводиться. Відзначається всесвітній день здоров'я, і традиційно медичний коледж проводить акцію СТОП гіпертонія. В рамках акції ми проводимо безкоштовне вимірювання тиску і розповсюдження пам'яток щодо профілактики артеріальної гіпертензії. Цим досягається дві мети. Це є можлива рання діагностика в громадян, які не знають, що у них тиск підвищений, і плюс підвищення фахового рівня майбутніх медичних працівників шляхом практичного тренінгу. Фактично проводимо це ми переважно у людних місцях. Цього року вибрали магазин супермаркет, де є скупчення жителів міста. Міжнародний святковий день, спрямований на залучення широкої громадської уваги. До цих проблем і питань всесвітній день здоров'я відзначається щорічно 7 квітня. Працівники клінік, лікарень, госпіталів, а також студенти, медики, ті, хто так чи інакше з обов'язку професії служби надає медико-санітарну допомогу всім, хто її потребує, як найкраще розуміють цінність здоров'я, профілактика та увага до нашого власного здоров'я є основною метою проведення медиками у цей день акцій та заходів. Численні інформаційні матеріали, брошури та буклети, семінари, виступи фахівців і навіть концерти, які приурочені цьому дню в простій та доступній формі пояснюють важливість цієї позитивної ініціативи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма НТК».